І розрослося хліборобське плем'я. Багато росів і гукрів стали орачами, сівачами, женцями. Щодня вони виходили в поле ниву обробляти. Називали люди тих ратаїв родичами поля або полянами. А тих гукрів, що мешкали в лісах та займалися бортництвом, мисливством та збиральством, стали називати родичами дерева або деревлянами. Зростали обидва племені, багатішали й родичалися зі своїми сусідами. Ось і взяли шлюб Рос Житий і полянка Добрина. І народилася в них донька, гарна-прегарна, волхви нарекли її Поляною або Полею. Росла Поля, як із води, і виросла вона в дивовижну красуню. Люди з далеких сіл і городищ приходили подивитися на її вроду. Тож і стали топтати стежки до неї женихи. Від них двері не зачинялися в хаті Жития та Добрини. Однак усіх сватачів Поля наділяла гарбузами, бо жив у городищі юнак на ім'я Стриба. Він був найпрудкіший з усіх юнаків округи, міг навіть коня обігнати, тож воєвода й посилав Стрибу гінцем у різні кінці. Одного разу Стриба завдяки прудким ногам своїм рідне городище врятував. А сталося так. Послав його воєвода до сусіднього села скликати гостей на свято Ярила. Але по дорозі побачив Стриба, як тихо скрадається лісами та гаями військо чорняків. Метнувся юнак назад, аби попередити своїх. Проте кочівники помітили хлопця і пустили гострі стріли навздогін. Та жодна стріла не догнала Стрибу. Втік і попередив про біду. Тож встигли поляни не лише до бою стати, а й зробити засідки та розтрощити ворога. За те, що Стриба порятував городище, волхви надали йому право взяти собі в жони найвродливішу дівчину – Полю. Щасливі були вони обоє, бо красуня Поля давно й затаєно кохала Стрибу, тож радо перев'язала його старостів рушниками. Стали їхні роди готуватися до весілля. Однак біда чатувала на молодих, бо чарівну Поляну вздрів із небес сам Перун. І розтопилося кам'яне серце громовержця. Уперше в своєму вічному житті закохався грізний бог блискавки й грому. «Бути Поляні богинею!» – вигукнув веселий громовержець, і ті слова почули всі поляни. І зраділи вони, що матимуть такого могутнього всесильного родича, який щедро поливатиме їхню землю дощами. А ще, дивись, і ворогів відганятиме своїми вогненними стрілами. Про Стрибу забули всі, всі крім Полі. Вона боялася злюбу з Перуном і плакала за своїм коханим Стрибою. Та на неї тепер ніхто не зважав. Ось і вбрали Полю в найкращий одяг, заплели косу до п'ят, подруги сплели їй розкішний вінок із квітів і повели Полю до урочища Перуна, аби віддати в жони громовержцеві. Всі поляни йшли за Перуновою нареченою.
І похнюплений Стриба теж. Вже зовсім близько густий Перунів праліс, у глибині якого сяє золотом величне капище. Ще сумнішим став Стриба. Та ось задрижала земля, люди попадали навколішки. Лише Поляна стояла горда, як богиня. У золотому осяянні, з пучком вогнених стріл у руці з'явився Перун. Вигляд мав наймогутнішого богатиря. Молодецькі сріблясті вуса спадали аж на його могутні плечі, в очах огнений зблиск. Мужнє обличчя відсвічує міддю, горіли золоті кучері на голові. Усміхаючись, бог красень став наближатися до Полі. «Прощай, кохана моя Полю!» – крикнув розпачливо Стриба, вихопив короткий мисливський меч і встромив собі в серце. Жахно скрикнув натовп. Жалібно зойкнула Поля, залившись слізьми. Спохмурнів Перун. «Ні, не хочу, щоб на злюбі моєму замість меду лилася кров і сльози. Хай же ти, прегарна Поляно, нікому не дістанешся», – прорік громовержець і змахнув своїми стрілами. Сліпуче сяйнули блискавки, вдарив страшний грім. Неймовірному страхові люди припали до землі. А коли підвели голови, то не побачили красуні Полі. Замість неї виросло дивовижне дерево, високе та струнке, як дівчина. «Де наша Поля?» – закричали в розпачі батьки Житий і Добрина. «То наша Поля!» – вигукнув котрийсь із односельців, показуючи рукою на дерево. «То Поля! То Поля!» – відгукнулися інші. «Що за дерево?» – запитувалися задні. «То Поля!» – відповідали їм. Так і пристала до дерева назва «Тополя». Тим часом Перун за мить злітав у вирій, приніс звідти пригорщу живої води, бризнув на лице Стрибі, що одразу ожив, і став озиратися. «Ось наша Поля», – показав Перун на дерево. І заплакав Стриба. І тоді сказав Перун: «Годі, не плач, не личить це лицареві, краще стань моїм побратимом, адже обидва ми осиротіли без нашої Полі. Чи готовий на це?» «Готовий», – твердо мовив Стриба. Тоді схопив Перун Стрибу за руку, і вони полинули у вирій, мов птахи. Там Перун зірвав із прадуба молодильне яблуко і дав Стрибі. І став Стриба невмирущим. І тоді мовив Перун до сокола Рода: «Батьку наш великий Роде, благослови мого побратима Стрибу, аби він став богом вітрів і допомагав би мені дощові хмари ганяти по світу, насіння трав, злаків і дерев розносити по всіх усюдах, освіжати й очищати своїм богатирським подувом і землю, і води, і небеса, аби чорнобогова пліснява, гниль і задуха не вмертвляли б усе живе». І пустив сокіл Род дві пречисті сльози, і перетворилися вони в два крила, що вмить приросли до ніг Стриби. І сказав тоді сокіл Род: «Ти є Стрибог, тобі належить нести людям радість і щастя своїми вітрами та дощами, а чорнобоговим хворобам та силам знищення та смерть. Та знай, спати тобі доведеться дуже мало, а битися з чорнобоговими силами вельми часто. Тож марно не ганяй по світу, завжди бережи сили і будь напоготові».
А тепер іди і роби своє. І полинув Стрибог у блакитні високості неба, махнув десницею і повіяв вітер, махнув шуйцею і полинули хмари по землі росів, полян і деревлян. Тільки й встигає Перун стрілу пустити, хмару розколоти, бризнути на землю життєдайною вологою. Полюбилося Стрибогові мандрувати світом, хмари ганяти, гнути тополі, пестити їх крилами вітрів своїх. У посвисті вітру вчуваються слова Стрибога. Се я, се я, Полю, кохана моя! Се я розчісую коси твої і твоїх посестер, цілую стан твій стрункий і рученьки гілля твої. І чується Стрибі ніжний голос Полі. Се я, се я, Стрибо, коханий мій, щасливо задихаюся в обіймах твоїх і цілую крила твої і шепчу тобі: кохаю, кохаю, кохаю. Тоді розлютувався Чорнобог і виплюнув із чорного рота лютого і божевільного сина свого, Вихора, і полетів шалений вихор на землю. І в нестямному викруті своєму став ломити будівлі людські, капища, дерева, та налетів Стриба, схопив вихора в могутні обійми вітрів своїх і вмить задушив чорного бешкетника на смерть. Відтоді й повелося. Час від часу пускає Чорнобог свої плювки вихори на землю, але душить їх Стрибог. Надто не пускає бог вітру вихора наближатися до тендітних тополь. Тоді на підмогу Чорнобогові прийшла Мара. Вона з чорної пельки своєї виринула страшну свою доньку Бурю, в якої виросли потужні широкі чорні крила. Несеться буря по землі, змітає все на шляху своєму. Але ось назустріч їй кидається Стриба. Він мужньо й стійко приймає удари бурі на груди свої, накриває її широчезними крилами вітрів своїх і поволі гасить шаленство бурі. Притискує її до землі, аж доки вона не видихнеться геть і не втече в підземелля, щоб там набратися сил від матері своєї, смердючої Мари, і знову піти в наступ на людей, на білий світ, на мужнього Стрибу. Але Стрибог завжди перемагає і бурю, і вихора, і хурделицю та їхнє поріддя Чорнобога й Мари. І ніколи вони не вгамуються, і ніколи не знесилиться Стрибог.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.